Вітаємо всіх на нашому каналі. Сьогодні ми вирушили в маленьку подорож. Кому цікаво, запрошуємо разом з нами. У молодшого сина Микити в школі задали завдання прийняти участь в якомусь проєкті з покращення екології навколишнього середовища. Вирішувати треба було швидко і нічого кращого на думку не спало, як позбирати сміття на природі. Ми періодично таке дійство практикуємо, але, звісно ж, не на камеру. Тому вирішили об'єднати декілька корисних справ.
Опа. Що це тут понасипало?
Війна в країні.
То там верхом треба їхати, да?
Ну, да, мабуть.
По-моєму. Це ж стара траса така була, да?
Да?
Ну так.
Це вона так заросла?
Переїзд був зверху. Ну та цій трасі вже багато років вже. Це дуже стара траса.
Це ж десь тут можна походити вже трошки.
Да, вже можна зупинятися.
Да. Десь ми тут з краю з Жанною зразу ходили. Приїхали в ліс. Назбирати отакого хвойного опаду мені треба для голубіки. Ну і заодно глянемо, чи є тут грибочки.
Вода для яєць.
Грибів поки що не знайшли, але сміття достатньо.
Та да.
Що там?
Там ще треба зробити фотку до там. Під сосною там дуже багато.
Ой, капець. Ви хоч зі шприцами там обережніше. Ой, скільки тут пляшок.
В цьому відео пройшло.
Це ж куди котиться людство? Як не хочеться порівнювати.
Да,
Люди однодневки.
оце шприци і голки. Сфоткаю.
Давай.
Все. Потяг.
О, тут та прям
Закидуй, закидуй його.
не допив. Тут прям щось не допив.
Ось яка краса підходить якраз для наповнення ями для голубіки. В нашому місті нема, в наших лісочках немає такого. Скільки ми ходили по соснових цих наших лісочках, гола земля, я цього не розумію. Хоча сосни є й високі, є й молоді. А такого нема. Ось так. От гортаю верхній слой голок. А ось це напівперепрівши голки і землю, шишки, тут кора, все збираю для голубіки, а потім назад накриваю цими неперепрівшими голками і травою, для того, щоб не сильно порушувати екосистему.
Може, це і наші, вони просто по... Тут їх дуже багато прям. Може, вони літають вздовж річки.
Як його збільшити? Що, відео не збільшується?
Відео не
У тебе ні.
І на вокзалі так само ходяться. Стіни. Такий вид. Ввечері так гарно.
Ранковий туман і спуск по центральній вулиці нашого міста. Дуже гарно, захотіла поділитися з вами.
Після приморозків. Померзли помідори. Да, геть м'які. Ну, що маємо, то маємо, хоч червоні спасли. О, ще один ось почервонів. Ай. Зараз гляну, що там з суницею. Горіх листя вже скинув. Ну, суничка навіть зелена. О, то добре. О, бачите, їй добре. То хай так і буде. Така погода чудова сьогодні. Тихо, спокійно, пташечки співають. Доволі тепло. Зараз хочу суницю підлити укорінювачем. Бо як садила, не було в мене його при собі. Дякуємо за те, що дивитесь наші відео. Кому подобається, підписуйтесь, ставте лайки і коментуйте. Полила. Ось доволі непогано вона себе почуває. Суничка. Вчасно я її висадила і добре, що спанбондом накрила. Ну, сподіваюсь, приживеться. І нормально увійде в зиму. Шпінат ось всходить. Місяць назад садила і не подумав сходити. Зараз нормально сходить, все ж таки прохолодна погода йому більше до вподоби. Так, і ось тут я щось посадила, щось сходить, але я вже не пам'ятаю, чи салат якийсь. Що я тут його всипала? Ось воно щось таке дрібне, не пам'ятаю. Там петрушечка, залишки укропу.
І я на цього також не бігаю. Не стрибав з нього.
Ой, ще якби лебеді тут були.
О, вони зелені. А де вони? Він же ж тут був. Він же постійно тут пасеться. Полетів у Бобринець. Провідати родичів. А ти ж бачиш, їх тут зараз немає. То, напевно, вони. То наші, напевно, бобринці. А ще він. Дивись, пір'я з нього скільки.
А прикольно так, диви, хмари в воді відображаються. І видно.
Пішов.
І сонце у воді видно. Класно.
Кусочок пляжу відвоювали, да?
Ага, там камишом уже, бачиш, як заросло. Це ж не було його в минулому році там.
Так багато не було.
Геть трохи було. Дамба. Приїхали зранку на дачу, бо вже заморозки, а в мене ще голубіка не посаджена, перед роботою треба встигнути. Ось Женя вже вирив яму. Не знаю, десь пів метра на пів метра на пів метра. Зараз він мені розпиляє пеньочок, викладемо досками. І тут я готую суміш. Цей ґрунт, який викопали, плюс пісок, плюс хвойний опад, той, що ми назбирали. І там у мене кислий торф. Ну, торфу буду більше ближче до верху вже додавати, а на дно зараз ну, трошки менше його буду класти. Ближче до коріння, щоб було більше кислого ґрунту.
Ось такий вигляд має луночка з посадженою лохиною. За браком часу нема коли навести порядок тут, но ця земля вивезеться отуди в садочок. І буде дуже гарно. Так, в цьому рядочку заплановано 5 кущиків. Ще один буде якраз тут, де зараз куча землі. Ось один рядочок клубніки, другий і третій біля яблуньки молодої. Курник додавала і пісочок. Ще один лайфхак хочу показати. Ось якщо баклажка з-під води вже має такий осад, трохи зеленувате дно. Є один метод, як його почистити, адже ми туди не можемо нічим дістати. Насипаємо трохи солі і трохи води. Закричуємо кришечкою. І добре взбовтуємо. Як бачите, весь осад залишається у воді. Вода стає такою мутною, каламутною. Зеленою. Пляшка чиститься, якщо дуже замуляна, вона чиститься не ідеально, але достатньо для того, щоб продовжити її срок використання. Ось так. Зараз я вилью, сполосну і покажу результат. Ось що маємо. Користуйтеся.